Всіх вітаю! Звати мене Сенко Роман, я автоінструктор. В попередніх відео я роздивлявся декілька причин, по яких не бажано робити, щоб не зламався ваш автомобіль. Ну, це робити на механіці. Ну, одна з цих дій це було, якщо ви заводите автомобіль, то треба повернути трошечки ключ і підшатати трошечки кермо, тому що воно блокується. Є така захисна функція в автомобілі від угону, що блокується кермо. Ну, трошечки воно може повернути, і воно блокується. Ви знаєте, в дитинстві, може, когось було таке, що сідаєте там за кермо автомобіля, там, поки батьки десь там відвернулися, і починаєте хитати кермо. І потім воно шльоп і защелкнулось. І у вас такий страх, може, знаєте, я зламав, щось воно відбувається. Ну, потім батько сідає, чи може мама сідає, трошки ключ підвернула і трошечки розблокувала кермо. То такий є механізм. Якщо цього ви не будете робити, то ви можете навіть зламати ключ та потім уламки якось доставати. Чи може заблокувати таким чином теж замок, теж можете зламати замок. То бажано вам робити такі дії. Ви трошечки провернули ключ і трошечки підшатуєте кермо, щоб воно розблокувалось. Після цих дій ви трошки проворачуєте ще ключ, і у вас буде запалювання включене. Ну, накачав там бензонасос, там бензин, а потім ще третя дія до ключа, вже ми в автомобіль заводимо. Якщо у вас недостатньо досвіду, то не лякайтесь. Ви, якщо сідаєте в автомобіль і у вас заблоковане кермо, да, от воно не крутиться, то не треба приміняти силу, не треба. Ви трошки проверніть ключ і трошечки початуйте кермо, воно розблокується. Тому, якщо такі дії у вас там незнайомі, ключ у вас далі не крутиться, ну, заблоковано кермо, то не приміняйте силу. Це тільки може нашкодити вашому автомобілю, і потім будуть проблеми, це коштовне може бути ремонт.